Підмога захисникам країни. Прикарпатський благодійник придбав для бійців АТО автівку та чималу кількість продуктів. До таких добрих справ сім'я Віталія Шпінтеля уже звикла. Мовляв, підтримує добровольців провізію ще від початку війни на Донбасі. А на східний фронт з їхнього дому вже поїхало три подібні машини для полку «Азов». Втім, цього разу допомогу передадуть в інші руки воякам 5-ї механізованої бригади, де несуть службу однокласники чоловіка.
Для того, щоб було там чи ранених, чи довести якісь продукти, бо в них немає на сьогоднішній день нічого. Ну і теж приготував для них теж продуктів і теплих речей. От, і нехай їм, як говориться, це буде в помощі. Люди на війні, в холоді, в голоді, потребують допомоги і з продуктами, і з транспортом, і з теплими речами, і зі всім. І ми, хто маємо можливість, повинні це робити.
А от доправлятиме допомогу до Урзуфу таки боєць добровольчого полку. Начальник медичної служби Док Рій розповідає, така техніка на передовій, як і кровоспинні засоби та індивідуальні аптечки, нині на вагу золота.
Техніка вся застаріла, все радянські, оці УАЗики, вони ламаються, одним словом. І вони такі медленні, нешвидкісні, а все передова – це швидкість, швидкість, швидкість. Ні хвилинки проволочки.
Разом із автівкою та продуктами на фронт поїдуть і дитячі листи, що їх уже традиційно підготували для вояків школярі. Між тим, волонтери місцевого відділення громадянського корпусу полку «Азов» вже готують черговий транш допомоги і для своїх добровольців.